Привіт усім! Я у Валенсії. Але найважливіше те, що я в українському ресторані. В українському ресторані, який називається «Українська хата». Я потім вам зроблю фотку і поставлю, як він виглядає назовні. Це в самому центрі Валенсії. І так заходиш, грає українська музика, чуєте, грає українська музика. Далі меню. Все саме смачне, що ми їмо вдома, є тут. Тут можна поїсти тільки виключно українську їжу. Тому хто приїжджає в Іспанію, хай їде в Валенсію і шукає українську хату-ресторан, де можна поїсти справжній борщ, голубці, деруни, вареники різних видів. І все тут дихає Україною. Оці серветочки дихають Україною. Весь обслуговуючий персонал – це все наші україночки, які дуже гарно розмовляють українською мовою, дуже смачні страви готують, гарне обслуговування. Але сумно на душі, сумно на душі, що це не вдома. І я собі уявляю, яка величезна прірва розділяє сьогодні оцю мить, коли я з вами спілкуюся в Іспанії. І наш український ресторан будь-який, в будь-якому маленькому чи великому містечку в Україні. Це величезна прірва, тому що тут спокій, гармонія, умиротворення. А в нас насправді велика війна, велика боротьба, великі втрати, але величезне бажання вижити і жити красиво. Найкраще, найкраще, ніж тут, ні будь-де в світі. І це обов'язково ми досягнемо з вами. А поки що об'єднуємося по всіх континентах заради нашої перемоги і заради нашої України, без якої ми просто ніхто.